Вітаю вас, дорогі глядачі! Це Вінілосховище і його нова ведуча Катерина Левчук. Jamala планує зробити в Україні місяць Шароварщини. Kozak System презентували потужний відеокліп на пісню, що стала ще одним гімном. Jerry Heil заснувала власний лейбл. Про все це поговоримо вже за мить. Я лють свою перетворю на волю. Свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. Авторами цих сильних рядків є хлопці українського рок-гурту Kozak System, які днями презентували потужний відеокліп композиції, що стала гімном об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». У ньому показали захисників нашої країни.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам.
Дану відеороботу світ побачив 13 липня, тож слухачі вже встигли написати свою думку про цю чуттєву композицію. Аж мурахи по тілу. Дякую за потужну пісню. Слава Україні! Героям слава! Велика вдячність всім, хто стоїть на захисті нашої країни. Дякую за незламність, за дух України, який дарить ваші пісні. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! На думку слухачів, трек підбадьорює та вселяє віру в перемогу України над ворогом. І саме таку ціль перед собою ставили музиканти, коли створювали пісню «Лють».
Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій.
Вже з перших акордів пісня заряджає своєю енергією і потужністю, а відеокліп пробирає до кісток.
Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна.
Після повномасштабного вторгнення українська співачка, авторка хітів «Охрана отмена», «Козацькому роду», «Броня» та інших Jerry Heil зрозуміла, що хоче бути корисною.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. Козацькому роду нема переводу.
Твої рамена, то моя броня, твоя долоня на моїй скроні.
Тож у співпраці зі своїми музичними партнерами вона запустила свій власний лейбл, простими словами, музичну торгівельну марку під назвою Nova Music. Артистка запевняє, що її лейбл стане втіленням нового погляду на шоу-бізнес, адже один із головних його принципів – це чесність. Першою артисткою Nova Music стала молода виконавиця Віталія, чий гумористичний трек «Чом тобі, вороже, не спиться» завірусився у соцмережах у минулому році.
Чом тобі, вороже, не спиться, певно, вчишся Казати паляниця.
Тож тепер Jerry Heil не тільки співачка, а й продюсерка. Вона мріє допомагати музикантам заощаджувати час, який можна присвятити творчості. З початком повномасштабного вторгнення чимало українських співаків почали використовувати у своїх піснях так звану шароварщину. Сьогодні шароварщиною називають використання у своїх піснях багато народної культури, створюючи примітивне та селянське враження про кожного українця. Її розвивали ще за радянських часів, щоб звести культуру до сала,
Отдай сало!
вареників,
Варенички мої, варенички мої.
калини, горілки і шароварів. А коли українська культура стала цікавою та цінною для багатьох після повномасштабного вторгнення, пісні у стилі шароварщини та байрактарщини стали з'являтися набагато частіше.
Гарна українка, я танцюю гопака, гопака.
Та ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак.
Сьогодні виконавців, які просувають шароварщину, в медіапросторі не дуже люблять прихильники української музики, але на захист так званого музичного жанру вирішила стати співачка Jamala.
Чому ти обрав мене і цей рівний шлях зі мною на
На думку артистки, зовсім протилежний її стилю шароварщина все ж таки має право на існування для того, щоб краще просувати українську культуру так, як вони це вміють. Jamala не лише заступилася за розважальну музику, але й навіть запропонувала зробити в Україні місяць шароварщини. Але до цього ще потрібно прийти. Що ж, а на цьому ми будемо завершувати. Я обіцяю повернутися до вас із не менш свіженьким та цікавим вже наступної суботи. Пам'ятайте, що хороша музика завжди на часі. Не на часі тільки р**ня.